Пункти незламності – це спеціально облаштовані місця, створені для допомоги населенню під час тривалих відключень електроенергії. Як вони працюють, пояснила Ольга Ткаченко, начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій.
При кожному блекауті або відключенні аварійному світла більше ніж на годину в місті автоматично працюють пункти незламності. Ми прорахували, що для нашої громади, для всієї, необхідно мати як мінімум двісті пунктів для того, щоб забезпечити дійсно населення цими благами, які я перечислила. Вони всі працюють і вони мають наповнюваність обладнанням, приладдям, в принципі, по номенклатурі, згідно номенклатури, я можу сказати, що в повній мірі.
Один з них розташований у самому центрі міста.
На даний етап люди були, зарядилися і пішли, тому що зараз була повітряна тривога, літали шахеди над містом, тут прям пролетали, працювала П П О, люди бояться. Будемо все одно чекати всіх.
Лариса Пригара, очільниця Центру культури та дозвілля, говорить, що другого жовтня тут був справжній аншлаг.
Коли починаються такі важкі обставини для нашого міста, Центр культури і дозвілля відкриває свої двері як пункт незламності. У нас є генератор на бензині, який працює постійно, поки нема світла. Люди мають можливість заряджати всі електронні пристрої. Вчора був тут повний аншлаг, люди приходили, заряджали і телефони, діти приходили, вчили уроки в ноутбуках.
Пункти незламності приходять, щоб залишатись на зв'язку з рідними та бути в курсі новин, отримати роз'яснювальну інформацію, а ще вчитись і працювати.
Приходили заряджати павербанки, звісно. Навіть касові апарати люди приходили заряджати, бо працювати потрібно, а світла не було. Тому ми завжди раді всім, працюємо як необхідність.
Ольга Ткаченко зазначає, що влада намагається забезпечити кожний куточок громади альтернативними джерелами енергопостачання.
Ситуація, ну, ми всі розуміємо, не треба бути спеціалістами, дуже складна. Вона відкоригувати, повірте, війну і відкоригувати дії противника дуже складно, але дійсно певні заходи вони вживаються для забезпечення населення мінімальним, будемо так казати, мінімальною цією послугою в електропостачанні.
Адреси пунктів незламності можна знайти на сайті Шосткинської міської ради. Можна пункт незламності влаштувати і самостійно. Влада таку ініціативу населення підтримує.
В принципі, во всіх закладах освіти, не тільки школи і садочки, в закладах соціальної сфери, це заклади управління праці, Можна знайти такі пункти незламності, заклади культури, це будинки культури, будь ласка, в центрі кінотеатр наш. Таким образом йшло це розташування для того, щоб в кожному районі міста і громади розсередоточити таким чином, щоб зручно було для населення. Також у нас ми дуже вдячні і підтримуємо ці ініціативи, коли пункти незламності відкривають в житлових будинках за ініціативою мешканців. У нас є такі пункти, вони дуже-дуже успішно працюють, люди ходять, люди довіряють своїм сусідам, які це організовують, всі ці заходи. А ми підтримуємо обов'язково, допомагаємо обладнанням.
Ольга Олександрівна нагадала про програму, яка була ініційована міським головою Миколою Ногою щодо забезпечення населення альтернативними джерелами живлення.
В місті діє програма по відшкодуванню матеріальної допомоги для того, щоб придбати джерела живлення. Це генератори, це панелі. Треба купити, принести до міськвиконкому підтверджуючі документи, написати заяву і отримати кошти для допомоги в цьому придбанні.
Це питання виживання, особливо під час осінньо-зимового періоду.
Ми вже ну, не зараз, не сьогодні, а готуємося і готувались до зимового періоду, тому готові відкрити ще десь сорок-п'ятдесят пунктів обігріву додатково для оцих всіх нужд. Працюємо над, над цим питанням.